Привіт, друзі! Я Сергій Руденко. Родинні зв'язки у владі були і лишаються основою української політики. Хоча нинішнє велике політичне сімейство Зеленського, на жаль, не єдине в українській політиці. Ще свого часу Леонід Кравчук був кумом патріарха Філарета. Непотизм процвітав і за Кучми. Перший шлюб його доньки Олени був з Ігорем Франчуком, сином тодішнього прем'єр-міністра Автономної Республіки Крим Анатолія Франчука. Другий шлюб з олігархом і на той час народним депутатом України Віктором Пінчуком. За Ющенка владі було ціле гроно кумів Віктора Андрійовича, його рідний брат був народним депутатом України, а племінник Ярослав обіймав посаду заступника голови Харківської обласної державної адміністрації. За Януковича, як я вже казав, була ціла банда, пов'язана родинно-мафіозними зв'язками. А за Порошенка у Раді засідав його син Олексій. Нині покійний батько був депутатом Вінницької облради, а дружина обіймала посаду голови Українського культурного фонду. Близький до Порошенка Юрій Луценко був генеральним прокурором України. Його дружина Ірина засідала у Верховній Раді України, а кум Юрій Стець був міністром інформаційної політики. Тож подивімося, як виглядає велике родинне дерево всієї української політики. Почну з сімейств і династій. Сім'ї. Сімейство Балоги. На його чолі стоїть Віктор Балога, нині народний депутат України. Свого часу Балога очолював секретаріат президента Ющенка, був міністром з надзвичайних ситуацій і при президенті Ющенку, і президенті Януковичі. А ще він контролював і контролює Закарпаття. Оксана Балога, дружина Віктора Балоги, була депутатом Закарпатської облради. Син Андрій Балога – міський голова Мукачева. Іван Балога, рідний брат Віктора, двічі був депутатом Закарпатської облради, очолював обласну раду. Ще один рідний брат Віктора Балоги Павло був двічі народним депутатом України, а двоюрідний брат Віктора Балоги Василь Петьовка і нині народний депутат України. Родина Балог – яскравий приклад того, як, маючи гроші і вплив у одному регіоні, можна конвертувати все у політичний вплив в межах всієї України. Сімейство Білозорів-Кучерів. Співачка Оксана Білозір вже давно інтегрована в українську політику. Вона кума Ющенка і Порошенка. Була міністром культури і народною депутаткою чотирьох скликань Верховної Ради. Її син Андрій був двічі депутатом Київради від БПП. У 2016-му був помічником народного депутата України Петра Порошенка. Андрій одружений на Ларисі Білозір.
Народній депутатці України. Батько Лариси Микола Кучер також народний депутат України 9-го скликання. От тепер і скажіть, що в таких талановитих родинах не народжуються талановиті діти. В таких родинах гріх бути неталановитим і не при владі. Родина зобов'язує. Сімейство Лабазюків. Сергій Лабазюк, народний депутат України останніх трьох скликань Верховної Ради, був депутатом Хмельницької облради від блоку Литвина. Двічі у 2012 та 2019 обирався до Ради у мажоритарному окрузі номер 188 на Хмельниччині. У 23-му намагався дати хабаря топ-посадовцям Мінінфраструктури. Дружина Сергія Віолета Лабазюк – голова Хмельницької облради. Сімейство Луценків. Віталій Луценко, батько Юрія та Сергія Луценків. Свого часу він був першим секретарем Рівненського обкому Комуністичної партії. Обирався депутатом до Верховної Ради України. Його син Юрій Луценко починав свою політичну кар'єру у вересні 97-го з посади заступника міністра у справах науки і технологій в уряді Валерія Пустовойтенка. Був міністром внутрішніх справ, генеральним прокурором України і народним депутатом трьох скликань Верховної Ради. Рідний брат Юрія Сергій Луценко у 2012 році був народним депутатом України від блоку «Народна самооборона. Наша Україна». Ірина Луценко, дружина Юрія Луценка, була депутаткою трьох скликань Верховної Ради. Обиралася від «Батьківщини», блоку Петра Порошенка та Європейської солідарності. 2 роки з 2017 по 2019 була представницею президента України Порошенка у Раді. 4 листопада 2019 оголосила про складання депутатських повноважень через стан здоров'я. Сімейство Буряків. Батько політиків і банкірів Сергія та Олександра Буряків Василь Буряк, відомий український банкір, свого часу створював Орендкопбанк. Вже на його основі його сини створили Брокбізнесбанк. Останній дав можливість Сергію та Олександру зайти у високу політику до Верховної Ради. Сергій обирався до парламенту 6 разів, Олександр – тричі. За часів прем'єрства Юлії Тимошенко Сергій Буряк очолював Державну податкову адміністрацію України. Сімейство Вілкулів. Батько Юрій Вілкул, секретар Криворізької міської ради, виконуючий обов'язків голови Кривого Рогу. З 2010 по 2020 міський голова Кривого Рогу, колишній член КПРС, партії регіонів та опозиційного блоку. Його син Олександр Вілкул, колишній соратник Януковича по партії регіонів, екс-віце-прем'єр-міністр України, колишній народний депутат України. З 26 лютого 22 керівник військової адміністрації Кривого Рогу.
Сімейство Вітренків. Наталія Вітренко двічі обиралась до Верховної Ради України, входила до Соціалістичної партії Олександра Мороза, була лідером Прогресивної соціалістичної партії України. У березні 22-го, після вторгнення Росії до України, партія Вітренко була заборонена в Україні. Сама вона втекла до Росії 2014-го. Син Наталії Юрій Вітренко, колишній голова правління «Нафтогазу України». Сімейство Герег. Олександр Герега, бізнесмен, народний депутат України, тричі обирався до парламенту. Співвласник мережі будівельних супермаркетів «Епіцентр». Галина Герега, дружина Олександра Гереги, секретарка Київради у 2011-2014 роках, колишній депутат Київради, співвласниця мережі будівельних супермаркетів «Епіцентр». Сімейство Довгих. Олесь Довгий, народний депутат України і секретар Київради за часів мерства Леоніда Черновецького, член так званої молодої команди Черновецького. Батько Олеся Станіслав Довгий, екс-нардеп України, очолював Укртелеком, був головою Державного комітету зв'язку та інформатизації України. Олесь був одружений на Ірині Горіній, доньці колишньої народної депутатки України від партії регіонів Ірини Горіної. Сімейство Донець Дзензерського. Тетяна Донець, народна депутатка України 7 і 8 скликань, її мати Наталія Донець також була народною депутаткою, але третього скликання. Чоловік Тетяни Донець Денис Дзензерський був народним депутатом України від партії «Батьківщина» у 2012-2014 роках. Сімейство Дубневичів. Ярослав Дубневич, бізнесмен, народний депутат України трьох скликань, двічі був депутатом Львівської обласної ради. Богдан Буткевич, рідний брат Ярослава Дубневича, бізнесмен, був народним депутатом України. Брати Дубневичі – фігуранти антикорупційних розслідувань. Михайло Гичка, сват Богдана Дубневича, депутат Львівської обласної ради, виконувач обов'язків генерального директора Львівської обласної клінічної лікарні. Сімейство Іллєнків. Юрій Іллєнко, кінооператор, кінорежисер і сценарист на парламентських виборах 2006 і 2007 років балотувався за списком Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Був другим номером партійного списку. Але до парламенту «Свобода» тоді так і не потрапила. Юрій Іллєнко помер 15 червня 2010-го. Пилип Іллєнко, син Юрія Іллєнка, голова Держкіно України у 2014-2019 роках, член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У 2010-му був обраний депутатом міста Українка Київської області. Андрій Іллєнко, син Юрія Іллєнка, народний депутат України 7 і 8 скликання, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Нині офіцер батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії України. Сімейство Козак Кернес. Володимир Козак 2019-го обраний до Верховної Ради за партійним списком «Слуга народу» номер 68. Козак є рідним братом невістки Геннадія Кернеса Юлії. Вона вийшла заміж за середнього сина колишнього харківського міського голови Данила Кернеса.
Сімейство Мовчан Шаповал. Олексій Мовчан за підтримки партії «Слуга народу» обраний до Верховної Ради у одномандатному виборчому окрузі номер 150 в Кременчузі. До приходу у парламент був заступником голови відділу керування проектами у «Прозоро». Рідний дядько Олексія Мовчана Юрій Шаповал. Тричі народний депутат України, входив у фракцію партії регіонів «Відродження», у 2019-му обраний до Верховної Ради у 146-му мажоритарному окрузі, більша частина Кременчука. Сімейство Корчинських. Дмитро Корчинський, лідер партії «Братство», 2004-го балотувався у президенти України. Оксана Корчинська, дружина Дмитра Корчинського, народна депутатка України 8-го скликання. Обиралася до Ради за списком Радикальної партії Олега Ляшка номер 24. Сімейство Литвинів. Володимир Литвин, колишній голова адміністрації президента Кучми і двічі голова Верховної Ради України. Микола Литвин, рідний брат Володимира Литвина, колишній голова Державної прикордонної служби України, генерал армії України. Петро Литвин, рідний брат Володимира Литвина, колишній командир 8-го армійського корпусу, був послом України у Вірменії. Іван Литвин, син Володимира Литвина, був кандидатом у народні депутати України у 2014 році в одномандатному окрузі номер 66. Вибори програв. Сімейство Льовочкіних. Батько Сергія і Юлії Льовочкіних, генерал-полковник Володимир Льовочкін, за президентства Кучми очолював Держдепартамент з питань виконання покарань і був близьким до другого президента України. Сергій Льовочкін був першим помічником президента Кучми і радником голови Верховної Ради України Литвина. За президентства Януковича очолював його президентську адміністрацію, був власником телеканалу «Інтер». Нині народний депутат України від ОПЗЖ. Один із фундаторів та керівників проросійської партії «Опозиційна платформа за життя», яка заборонена в Україні. Юлія Льовочкіна, молодша сестра Сергія Льовочкіна, була членом партії регіонів, 4 рази обиралася до Верховної Ради України, востаннє 2019-го обрана від ОПЗЖ. У 2022 році добровільно склала депутатський мандат. Сімейство Парубіїв. Володимир Парубій, екс-заступник голови Львівської обласної ради, кілька разів балотувався до Верховної Ради, але безуспішно. Андрій Парубій, син Володимира Парубія, у 2014-му був секретарем РНБО. Голова Верховної Ради України у 2016-2019 роках. Нині народний депутат України від Європейської солідарності. Сімейство Пилипенків. Пилип Данилович Пилипенко, професор, завідувач кафедри трудового, аграрного та екологічного права Львівського національного університету імені Івана Франка, був депутатом Львівської ради від «Свободи». Володимир Пилипенко, син Пилипа Пилипенка, почесний консул Литовської Республіки, народний депутат 6 і 7 скликань Верховної Ради України. Сімейство Соболєва Голуба. Сергій Соболєв, народний депутат України від «Батьківщини», заступник голови партії «Батьківщина», був народним депутатом України 7 скликань, починаючи З 90-го року. Владислав Голуб, зять Сергія Соболєва, був народним депутатом України у 2014-2019 роках від блоку Петра Порошенка. Сімейство Сюмар Христюк. Вікторія Сюмар, народна депутатка України від Європейської солідарності, в 2014 році була заступницею секретаря РНБО. Дмитро Христюк, екс-віце-мер Ірпеня, чоловік Вікторії Сюмар. З березня 2014-го був заступником голови, керівником апарату Київської обласної державної адміністрації. Зараз військовослужбовець ЗСУ, колишній командир 251-го батальйону 241-ї бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Сімейство Тягнибоків. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України трьох скликань, кандидат у президенти України у 2010-2014 роках. Зараз майор Збройних сил України, заступник командира батальйону 128-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Андрій Тягнибок, молодший брат Олега Тягнибока, народний депутат України в 2012-2014 роках від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». З 2020-го депутат Львівської обласної ради. 2015-го служив у добровольчому батальйоні міліції «Січ», нині військовослужбовець ЗСУ. Свати. Колишній лідер українських комуністів Петро Симоненко і лідерка Аграрної партії України Катерина Ващук. Обидва довгий час були народними депутатами України. Донька Ващук Тетяна, дружина сина Симоненка Андрія. Андрій Деркач, екс-народний депутат України, який втік до Росії, якого звинувачують у державній зраді, є сватом Володимира Литвина, колишнього спікера українського парламенту. Донька Деркача Тетяна Терехова вийшла заміж за сина Литвина Івана. Лідер Української народної партії Юрій Костенко одружив свого сина Ростислава з донькою лідера Народного руху України Бориса Тарасюка Богданою. Куми. Зеленський Володимир, президент України. Кум. Сергій Трофімов, колишній заступник голови Офісу президента України. Андрій Єрмак, голова Офісу президента України. Кум. Микола Тищенко, народний депутат України. Єрмак Денис, брат голови Офісу президента України. Кум Олександр Литвиненко, секретар РНБО. Бойко Юрій, народний депутат України. Куми Дмитро Фірташ, український олігарх, Ганна Герман, екс-народна депутатка України, колишня заступниця голови адміністрації президента Януковича. Кличко Віталій, міський голова Києва. Кум Палатний Артур, народний депутат України 7 і 8 скликань. Кучма Леонід, другий президент України. Куми Сергій Льовочкін, народний депутат України, Юрій Павленко, народний депутат України. Льовочкін Сергій, народний депутат України. Куми Едуард Прутнік, екс-народний депутат України, Віктор Янукович, четвертий президент України, Павленко Юрій, народний депутат України. Куми Леонід Кучма, екс-президент України, Катерина Ющенка, дружина Віктора Ющенка.
Піскун Святослав, екс-генеральний прокурор і колишній народний депутат України, кум Сергій Винокуров, суддя Конституційного суду України у відставці. Поживанов Михайло, колишній заступник міністра економіки України, куми Олег Надоша, екс-народний депутат України, Андрій Клюєв, екс-секретар Ради національної безпеки та оборони, Вадим Гуржас, колишній голова Державної служби автомобільних доріг України. Петро Порошенко, п'ятий президент України, куми Віктор Ющенко, третій президент України, Оксана Білозір, співачка, екс-міністр культури, Юрій Стець, екс-міністр інформаційної політики, Рибачук Олег, екс-голова секретаріату президента України Ющенка, куми Олександр Третьяков, екс-народний депутат України, Катерина Ющенко, дружина Віктора Ющенка. Рудьковський Микола, колишній міністр транспорту, кум Віктор Уколов, колишній народний депутат України. Стець Юрій, екс-міністр інформаційної політики, куми Юрій Луценко, екс-генеральний прокурор України, Ірина Луценко, дружина Юрія Луценка, екс-народна депутатка України, Петро Порошенко, п'ятий президент України, Марина Порошенко, дружина Петра Порошенка. Третьяков Олександр, колишній народний депутат України і колишній перший помічник президента Ющенка. Куми Катерина Ющенко, дружина Віктора Ющенка, Едуард Зейналов, колишній народний депутат України, Дмитро Табачник, екс-міністр освіти і науки України, Олег Рибачук, екс-глава секретаріату президента України, Ігор Палиця, екс-голова Одеської обласної державної адміністрації, Шуфрич Нестор, народний депутат України, куми Оксана Марченко, дружина Віктора Медведчука, Володимир Кличко, боксер. Ющенко Віктор, третій президент України, куми Микола Палійчук, екс-голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Микола Катеринчук, екс-народний депутат України, Петро Порошенко, п'ятий президент України, Олександр Черевко, екс-голова Черкаської обласної державної адміністрації, Оксана Білозір, екс-міністр культури, колишня народна депутатка України, Станіслав Аржевітін, колишній народний депутат України, Сергій Буряк, екс-народний депутат України, Анатолій Бурдюгов, екс-прем'єр-міністр Криму, Михайло Саакашвілі, екс-президент Грузії, Петро Міхеєв, екс-голова правління Банку Україна. Яценюк Арсеній, екс-прем'єр-міністр України, кум Андрій Пишний, голова правління Національного банку України. Андрій Холодов, народний депутат України, кум Віктор Медведчук. Андрій Холодов обраний до Верховної Ради України за списком партії «Слуга народу» номер 22. Був заступником директора товариства з обмеженою відповідальністю ТКМ+. Подружжя Наталуха Шкрум. Дмитро Наталуха, народний депутат України, обраний до Верховної Ради за партійним списком партії «Слуга народу» номер 14. Чоловік Альони Шкрум, народної депутатки України, обраної до Верховної Ради за партійним списком партії «Батьківщина» номер 22. Ульянченко Івченко. Віра Ульянченко, колишня голова секретаріату президента України Ющенка. Її чоловік Віктор Івченко за часів президентства Януковича був заступником міністра освіти і науки Дмитра Табачника.
Доньки. Ольга Коваль, обрана до Верховної Ради за списком партії «Слуга народу» номер 58. Була викладачкою в Національному університеті харчових технологій. Ольга – донька колишнього депутата Київської обласної ради від «Сильної України» Володимира Коваля. Сини. Дмитро Разумков, екс-голова партії «Слуга народу» і колишній спікер українського парламенту, обраний до Верховної Ради за партійним списком від «Слуги народу» номер 1. Він син колишнього першого помічника президента Леоніда Кучми Олександра Разумкова. Разумков-старший пішов з життя у жовтні 99-го року. Святослав Юраш, обраний до Верховної Ради за партійним списком «Слуги народу» номер 27. Батько Юраша Андрій Юраш, колишній директор департаменту у справах релігії та національностей Міністерства культури. З 21 грудня 2021 року Юраш старший надзвичайний повноважний посол України у Ватикані. Олексій Гончаренко, народний депутат України, син колишнього голови Антимонопольного комітету України Олексія Костусєва. Ростислав Тістик, обраний до Верховної Ради за списком партії «Слуга народу» номер 111 у списку, син колишнього депутата Львівської міської ради від «Свободи» Ярослава Тістика, який володіє бізнесом у сфері оренди, нерухомості, торгівлі та громадського харчування. Руслан Плохой за підтримки «Слуги народу» обраний до Верховної Ради у одномандатному виборчому окрузі номер 142 Одеська область. Син колишнього народного депутата України від партії регіонів та «Батьківщини» Ігоря Плохого. Кирило Тимошенко, екс-заступник голови Офісу президента України Володимира Зеленського, син депутата Дніпропетровської облради Владлена Тимошенка. Спершу «Укроп», потім «Слуга народу». Колишнього менеджера Геннадія Корбана. Андрій Осадчук, народний депутат України від партії «Голос» номер 13 у списку. Батько Петро Осадчук був народним депутатом України першого та другого скликань. Батько Андрія пішов з життя у жовтні 2014-го. Леонід Ємець, народний депутат України 7 і 8 скликань, депутат Київради від Європейської солідарності. Батько Олександр Ємець, екс-міністр у справах національностей і міграції, колишній віце-прем'єр-міністр України, народний депутат України трьох скликань. Олександр Ємець загинув у автокатастрофі у січні 2001 року. Зяті. Леонід Кучма, другий президент України. Він зять головного інженера заводу «Південмаш», а потім міністра середнього машинобудування СРСР Геннадія Туманова. Людмила Талалаєва, з якою майбутній президент України познайомився на початку 60-х в колгоспі, була прийомною дочкою Туманова. Геннадій Кернес, колишній міський голова Харкова, був зятем колишнього прокурора міста Києва Юрія Гайсинського. Микола Мартиненко, колишній народний депутат України і один із лідерів Народного фронту, у другому шлюбі був зятем Миколи Гречківського, який з 81-го року був заступником, а потім першим заступником голови арбітра Держарбітражу УРСР. А з червня 91-го до липня 2002-го першим заступником голови Вищого господарського, до липня 2001-го Вищого арбітражного суду України.
Олександр Ярославський, колишній народний депутат України, олігарх, власник імперії «Укрсиб», був зятем голови Харківської обласної державної адміністрації Олександра Масельського. Юрій Павленко, народний депутат України, зять Віктора Євсєєва, директора фізкультурно-оздоровчого комплексу банкнотно-монетного двору Національного банку України. Євсєєв дружив з Віктором Ющенком. Саме завдяки тестю Юрій потрапив у команду Ющенка. Дмитро Разумков, народний депутат України, колишній голова Верховної Ради України, зять колишнього мера Миколаєва Володимира Чайки. Петро Порошенко, п'ятий президент України, народний депутат України, зять Андрія Переведенцева, який був заступником міністра охорони здоров'я України. Володимир Литвин, екс-голова Верховної Ради України, зять колишнього першого секретаря Печерського райкому партії Києва Костянтина Панікарського. Сергій Дунаєв, народний депутат України, колишній мер Лисичанська, зять народного депутата України Юрія Бойка. Суто Мамаян, народний депутат України, одружений з онучкою колишнього спікера українського парламенту, соратника Януковича Володимира Рибака. Євген Корнійчук, екс-народний депутат України, одружений на доньці колишнього голови Верховного суду України Василя Онопенка. На цьому, друзі, все. Сподіваюсь, ви не втомилися від усіх цих родинних зв'язків української політики. Тепер ви про них будете знати все. Або майже все. Дякую всім за увагу, бажаю всім доброго здоров'я. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео, долучайтесь до спонсорської програми, яка допомагає мені розвивати цей YouTube канал. Все буде Україна!